І так, всім привіт! Сьогодні у нас новеньке відео, а саме це ми малюємо наклеючки. І так, для початку ми робимо ескіз, а саме ми малюємо ось такий квадратик і такі лінії, пізніше ми їх просто зводимо. Малюємо відповідно таку ручку і сердечко, також пунктирними ми малюємо сумочку. Якщо вам таке відео зайде, ви мені обов'язково напишіть, скажіть, і я буду знімати ще відео. Тепер малюємо ось такі лямочки на сумку. І ще не забуваємо про кишеньку, яка має бути також на сумочці. Наступну наклеєчку малюємо, а саме це ми малюємо ось такий квадратик. Після чого ми малюємо в середині таке типу віконечко або типу меншого квадратика і малюємо йому очки, щоб він був трішки мінімалістичнішим. І малюємо ось такі малесенькі квадратики. Як ви вже могли здогадатися, це у нас буде милишний калькулятор. Ось. І записуємо там циферки в тих кнопочках. Наступне малюємо, це ми малюємо ось такий типу кошечка, такими заокругленими лініями. І малюємо зверху хмарку, також малюємо очка і малюємо війки, щолички. І робимо невеличкий такий йому чолочку, щоб у нас була така красивий кексик і також вушка. Далі ми малюємо <clears throat> ось такий типу напівкруг. Ну, одним словом, малюємо морозиво, і з того морозива ми його перетворюємо на лисичку. Намалювавши вушка, намалювавши очка і таку зігзагоподібну лінію, це в нього носик. Далі це у нас буде, малюємо ось такий квадратик, і зверху чуть-чуть більший квадратик, але тонший. Малюємо такі, ну, типу коробочки, і малюємо там коргі, який буде дивитися на нас із коробочки. Якщо потрібно ще детальніше пояснити, ви мені обов'язково напишіть, і я вам детальніше ще поясню. Далі це ми малюємо хмаринку і малюємо такі сніжинки. Думаю, я для початку вибрала дуже легкі малюнки, щоб всі могли повторити і щоб усім було легко. Також не забуваємо про очка і війки. І далі ми знову малюємо такий квадратик. У нас тут основа, мені здається, буде майже в кожному малюнку, це квадрат або прямокутник. Ну, менше з тим. Малюємо ось такий квадратик і біля нього ще трішечки менший.
І малюємо такі, типу, зверху коробочка, така зігнута, і трубочка. Це у нас буде пакетик молока, а якщо точніше, то це буде пакетик клубнічного молока. Домальовуємо ще зверху маленький такий. І тепер нам треба перетворити це в малюнок. А саме ми додаємо малесеньку клубнічку. І ми додаємо невеличкий такий декор на пачечку молока. Ось. <clears throat> Наступне це ми малюємо гамбургер, бутерброд. Я думаю, його, в принципі, легко намалювати. Тут малюємо булочки, помідорчики, сир, котлетку і внизу ще одну булочку. І також не забуваємо про очка. Наступний малюночок це ось такий квадратик. Знову ж таки, зверху ще менший і ще зверху ще менший. Не забуваємо про трубочки і про візеруночки. Це в нас пакет банка коли. Далі це буде ось такий типу квадрата, знову ж таки. І тут ми вже домальовуємо йому ось таку мордочку з вушками. Не забуваємо знову ж таки про трубочку. Малюємо в серединці цього стаканчика якусь рідину з бульбашками, це буде якась газована водичка. І малюємо також очка і мордашечку. І останній на сьогодні малюночок. Це буде ось такий, типу яйцеподібне, щось типу груші ми малюємо. Але я зрозуміла, що тут і нам трішечки не хватить місця, тому ми перемальовуємо цю грушу чуть-чуть нижче і малюємо такі типу листочки на ній. Також не забуваємо про ручки, ножки і миле обличчя. Ну і це у нас, так скажемо, набросок олівцем. Ми зараз маємо це все обводити лайнером і, відповідно, будемо розмальовувати. Я думаю, тут детально пояснювати не треба, як ми це все обводимо і розмальовуємо, тому я просто включу вам на фон музику і гарного перегляду вам. Напишіть в коментарях, як вам таке відео, чи знімати ще, чи більше не потрібно. Також не забудьте підписатися на канал і всім па-па, до нових зустрічей!